Привіт, в мене для тебе є добра новина. Вчора, двадцять дев'ятого липня, ми нарешті надіслали грошову матеріальну, тобто благодійну допомогу для Херсонського міського психіатричного центру. Це все відбулося завдяки вашій підтримці. Ми збирали на банку кошти. Також було посилання через WayForPay на особистий рахунок нашого фонду. І ми змогли назбирати майже двадцять тисяч, трошки додали з того, що в нас є на рахунку нашого фонду, і надіслали для цього закладу. Для тих, хто, можливо, не в курсі, восьмого нуль шостого в Херсонський міський психіатричний центр, в єдину в Херсоні амбулаторну таку структуру для надання психіатричної допомоги був прильот арти. І там згоріло абсолютно все, разом навіть із нашою благодійною допомогою, яку ми незадовго до цієї події надіслали. Все ж таки хочу додати, що для цього закладу потреба в отриманні допомоги все ще актуальна. Так, ми зробили дуже добру справу, ми назбирали двадцять тисяч гривень, але зрозуміти, що штраф майже чотириста тисяч гривень від ен ес зе у і двадцять тисяч, ну, трошки відчувається різниця. Тому всі небайдужі організації, всі там меценати, спонсори, якісь державні структури, будь ласка, допомагайте цьому закладу. Тим паче, зважаючи на реформи в психіатрії, де зараз майже в кожному місті України відкривають центри психіатричного здоров'я, так називається, я наскільки пам'ятаю, то саме ці працівники, саме цей заклад, він має зараз відкриватися на новому місці як центр психіатричної допомоги. В них, окрім амбулаторії, мають з'явитися ще стаціонарні койки, можливо, денний стаціонар. Тобто їм ще є куди рухатись і допомога буде дуже для них необхідною. Раніше цей заклад знаходився на відомій багатьом людям вулиці Морська, один. Але зараз вони знаходяться на новому місці. Я можу залишити тут їх сайт, ви можете подивитися їх локацію, зв'язатися. І обов'язково звертайтеся за допомогою та бережіть своє психічне здоров'я.